Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо з вами про Micro:bit. Це мікроконтролер, який розроблений спеціально для вивчення програмування та розробки інтерактивних проєктів. Поговоримо про його будову, можливості, ну і про те, як він може стати вашим провідником в світ робототехніки. Micro:bit – це сучасна навчальна платформа у вигляді невеликої плати, розміром навіть менше за кредитну карту, але з великим потенціалом. Розроблена компанією бі бі сі. Ця плата призначена для дітей та дорослих, які хочуть навчитися програмуванню та розвинути свої навички у створенні власних проєктів в області робототехніки. Давайте розглянемо, що знаходиться на цій платі. Отже, перше, на що можна звернути увагу, це лед матриця п'ять на п'ять. Тобто це вбудована матриця з двадцяти п'яти світлодіодів, які можна програмувати для відображення символів, малюнків, анімації тощо. Зліва та справа від них знаходяться дві кнопки A та B. Це програмовані кнопки, які використовуються для взаємодії з вашим проєктом, ну, наприклад, для створення та керування ігор. Насправді тут є іще одна кнопка, вона сенсорна і знаходиться вона вище. Ви можете побачити логотипчик, це являється ще й сенсорною кнопкою. Дуже схожа вона на звичайний там сенсорний екран, але звичайно технології трішечки відрізняються. Коло логотипу можна побачити невелику таку крапочку. Ось ця крапочка – це мікрофон. Мікрофон він вбудований, і ми його можемо використовувати для, наприклад, якоїсь реакції на звук, ну, наприклад, на плескання в долоні. Нижче знаходяться піни, які використовуються для підключення додаткових пристроїв, ну, наприклад, моторчики та інші датчики. Зворотня сторона. По центру можна побачити вбудований динамік, ну, відповідно, для відтворення звуків, ну або навіть музики. Ліворуч знаходиться мозок нашого мікроконтролера, потужний процесор. Він відповідає за виконання коду. Над процесором можна побачити таку ламану лінію, це Bluetooth модуль. Ну, як і в інших пристроях, такі як навушники, годинники та навіть наші смартфони, Bluetooth використовується для бездротового з'єднання з іншими пристроями та для обміну даними. Нижче можна побачити невеличкий такий а, квадратик, це акселерометр і магнітометр. Сенсори, які визначають рух, положення та орієнтацію плати. Ми можемо навіть запрограмувати даний мікроконтролер на якусь реакцію, коли ми будемо його трусити. І також тут є і магнітометр, як я сказав. Магнітометр виконує функцію компаса. Зверху знаходяться роз'єми для живлення.
Ми можемо живити через батарейний відсік за допомогою звичайних там пальчикових батарейок. І також ми можемо за допомогою порта ю ес бі, в даному випадку мікро, можемо як живити нашу плату, тобто подавати електроенергію на неї, так і передавати до неї дані, наприклад, заливати той самий код. Між ними знаходиться кнопка для перезапуску нашої плати, як на комп'ютері кнопка Reset.
Micro:bit можна використовувати для створення різних ігор, навчальних проєктів або певної автоматизованої системи. В даному випадку ви можете побачити, що запрограмований Micro:bit на анімацію биття серця. При цьому, коли ми натиснемо кнопку А, у нас з'явиться смайлик. І скільки ми разів будемо натискати цю кнопку, стільки смайлики буде з'являтися.
Або ось ми можемо використовувати певні шилди, тобто плати, які розширюють функціонал нашого мікроконтролера, і навіть можемо грати як на синтезаторі.
Програмувати на Micro:bit дуже просто. Для цього можна використати онлайн-редактор MakeCode, який дозволяє писати програми за допомогою блоків. Як ви можете побачити, дуже схоже на Scratch. Так само у нас є розділи, і так само можемо доєднувати сюди будь-які інші блоки. Ну і ви могли побачити, що використовую я як комп'ютер, так можна використовувати той самий смартфон. І також це все буде у нас працювати. Для програмування, крім блоків, можна використовувати скриптову мову JavaScript, а також мову програмування Python. Тобто і так, і так ми можемо з вами програмувати. Але легше, ну ось як ви бачите на прикладі, який тільки що бачили з анімацією серця, легше на даному етапі нам буде використовувати саме блокове програмування.
Це лише початок знайомства з платою Micro:bit. У наступних відео ми будемо вивчати можливості мікроконтролера, створювати разом круті проєкти. Тож, не забудьте підписатись, поставити лайк, натиснути на дзвоник для того, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.